Давайте з вами подивимося, як виконати домашнє завдання. У вас буде два посилання. Одне на, одне на vocabulary, лексику, і інше на uh, listening. Тож, ось на веб-сайті в нас є картинки і в нас є слова. Ви можете прослухати.
Keys.
Угу. А, І потім вибираєте собі слово, натискаєте на слово і натискаєте ось тут під низом. І так само на інші слова. Якщо ви щось переплутали, от, наприклад, друге це не mobile phone, можете натиснути на слово під низом, і воно у нас перескочить знову вверх. І так само тут. Так, тепер це перше завдання. Коли ви все виконали, да, всі слова розставили і так далі, натиснули на Finish, вас запитають, чи ви впевнені, окей, і вам дають фідбек, да, скільки ви зробили правильних відповідей з дванадцяти. Потім, ну так як я не вибрала всі слова, звичайно, в мене низький тут процент. І потім ви можете подивитися ваші помилки, та що де неправильно. І ось тут внизу Show Answers означає "покажіть відповіді". Так, показали всі правильні відповіді. І також можна спробувати ще раз, Try again. І знову ж зробити це завдання. І все прослухати, поповторювати.
Glasses.
Тепер у вас тут є п'ять завдань, кожне відкривається отаким ось чином, і ви їх виконуєте один за одним. Тепер давайте подивимося, якщо в першому завданні ось вам потрібно щось зробити, будь ласка, не забувайте читати, що вам потрібно зробити. Да, put the words in alphabetic order. Перший раз, можливо, треба буде перекласти. А це означає розставити їх за алфавітним порядком. А, І ось тут, бачите, такі крапочки в нас є зелені. Це означає, що тут пара сторінок. Ми нажимаємо на стрілочку, йдемо на другу сторінку. Розставили їх знову ж таки один за одним, просто нажимаємо і нажимаємо, яка позиція. Угу. І коли все розставили, так само фініш, подивитися відповіді, спробувати ще раз і так само, і так далі. І так з усіма завданнями все однаково. Знову ж таки, ось третє відкрили, бачите, скільки крапочок. Багато тут сторінок, сторінок всі треба перегорнути і всі треба виконати до кінця. Так, тут має бути все good. Угу. Тепер наступне завдання. Це буде вже а, завдання на speaking та на, на розмовний. Тож, коли в нас є якісь відео або аудіо, обов'язково ми робимо спочатку preparation. Preparation – це підготовка.
Тут треба розставити по порядку фрази "You must be Ваня". Угу. І поїхали на наступну сторіночку, також розставили, потім натиснули фініш, перевірили себе. Потім прослухали відео, продивилися. У нас є також транскрипт, це скрипт, да, або е, текст самого відео, яке можна собі перечитати, якщо щось не зрозуміло, що вони сказали, або щось не дочули. І так само виконуємо завдання. Тут треба true-false, ми вже знаємо з вами, що це таке. Тут нам потрібно поставити речення в правильному порядку, put the sentences in the correct order, і в третьому також треба щось зробити. В принципі, має бути зрозуміло. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть мені. Good luck!